Добрий день. Сьогодні 30 вересня 2024 року. Перед вами сорт яблуні Опал. Здається, чеська селекція. Таке деревце, п'ятий рік від посадки, підщепа ММ106 середньоросла. Така загрузка невелика. В прошлому році було більше їх, але вони були дрібніші. А в цьому році меншенько їх, ну, крупніші трохи. Взагалі це яблуко й не крупне. В прошлому році, я не пам'ятаю, чи в позапрошлому було якісь там пару штук. А в прошлому вже воно нормально дало врожай. Стійке до хвороб, до парші. При моїх обробітках їх можна було й менше. Ось дивіться, який листочок чистесенький. Ну і яблучко, звичайно, теж небагато в цьому році, як є. Такий врожай. Чим мені воно подобається, непогане на смак, не хворіє. Солодке там десь далеко якась кислинка, таке насиченого смаку. Не хворіє. І висить гарно воно. Ну от в прошлому році пізно зривав його, і воно висіло, ну прямо дуже, дуже гарно висіло. Вже деякі там сипатися почали, а в нього от висить воно гарно дуже. Впрочем, так як і розела, наступної зніму. Так, ну там зірвав, ось впало всього, мабуть. Треба їх рвати, воно вже три, і там четверте впало, я розрізав його. Такі яблучка такої форми в цьому році. Тому були дрібніші. В цьому є такі навіть, ну ось воно це. Ще так не дуже воно крепко держиться. Це жовте вже таке, бачите. 205, 192. В тому році менше було, але їх багатенько було. 199. Оце те, що впало, розрізав. Можна і зразу його скуштувати. Ну, взагалі треба, щоб вилежалось взимку тоді. Таке тверденьке воно, вон сок бризкає. Ну, не знаю, за аромат. Непоганий такий ароматик. І зараз на смак скуштуємо таке технічної зрілості.
Тверде, соковите, солодке. На далекому фоні десь кислиночка є. Буде воно трошки ще солодше. Такий сорт Опал. Прекрасний сорт. Яблуня сорту Опал. Всім миру й добра.